Незабаром у нас дуже цікаве свято, яке дуже люблять діти, і навіть українські вже полюбили. Називається воно Хелловін. І в багатьох батьків, особливо українців, є питання, чи можна святкувати українським дітям Хелловін? В Америці, звичайно, це популярне свято, всі його святкують, і це такий хороший навіть бізнес. А взагалі, чи можна, чи варто його святкувати нашим українським дітям?
Варто, тому що насправді там нема нічого такого страшного в святі. Свято всіх святих або по-іншому всіх померлих, поминальне свято, коли наші мертві виходять для того, щоб підтримати нас, дати силу. Я розумію, що в нас працює церква, а задача церкви, головна її, це все викрутити і не показати. Але знову ж, давай зараз подивимося, що відбувається. Ми отримуємо силу роду, ми отримуємо силу, яку дають наші предки, то чому їх не поминути? Чому їх не порадувати вогнем? Чому не поставити ті цікаві наші гарбузи? Я не знаю, чи у вас було, але я пам'ятаю, як ми були малі, ми не дуже розуміли, що таке Хеллоуін, але гарбузів було багато, і ми туди запихували свічку, ставили це на стовпчики на заборі, і, як нам здавалося, це було неймовірно страшно. І всім дітям це подобалось. Так що, в принципі, в нас є це свято, ми його можемо називати чудом, ми його можемо називати якось по-іншому. І навіть в слов'янських традиціях це свято дуже сильно нагадує діди, коли саме восени поминали наших дідів, ходили на кладовище, носили їм кашу. А згадай, да, кашу обов'язково осінню, так як гарбузів було багато, варили з гарбузами. Так що тут одна історія в цьому світі, так, у нас вона трошки перекручена, а насправді нічого страшного немає.
А що ви думаєте про ті всі страшні мейкапи, які дітки накладають на своє обличчя, малюють скелети, мертвяків всіляких?
Ну, дивися, чи похоже воно на карнавал? Похоже, схоже, знаєш, чи підтримує ті скелети, я до цього відношусь філософськи, тому що тут нема ритуалів, тут немає ніяких закликів, немає конкретно, що діти працюють з темним світом, цього немає. Це все-таки гра, вона нагадує мені це свято, ще нагадує слов'янське свято, свято вогню, коли, знаєш, Палили поліно і не давали йому згаснути саме через те, що в нас, як ми зберігали це світло, переносили його на слідучий місяць, тому що приходила темна пора. Не бачу я такого страшного, ми можемо придумати що завгодно. Тут що ми відчуваємо в серці і з якими думками ми це все святкуємо.
А давайте поговоримо про те, як правильно поминати померлих.
Як правильно поминати? Поминати померлих ми можемо і вдома, тому що це енергія, енергія, яка залишилася в полі землі, і якщо ми думаємо, ми про них думаємо, якщо ми їх згадуємо, то як біоенергетик вас завіряю, що енергетичне світло, яке залишилося, воно переміщується і воно буде у вас вдома тільки після вашої думки, після того, як ви це згадали. Так що тут особливо такого немає. Ви можете запалити свічечку, як робили наші, ну не знаю, як у тебе, у мене у бабці, вона там що вечеряли, і там не було якихось таких особливих страв. Ми вечеряли, там могла бути картопля, могла бути якась каша, може якісь млинці. Вона це все виставляла на стіл, наливала кисіль і ложила ще якісь яблука, запалювала свічечка, і таким чином воно залишалося для поминальної вечері. І тоді говорилася молитва. Вранці це все збиралось, бо я ж слідкувала, я ж, знаєш, як мала, я повинна була відслідкувати, вона виносила, викидала це коровам чи качкам, хто там був в дворі. Так що, в принципі, це і збереглося. Якщо люди вважають і хочуть піти на кладовище, вони можуть так само піти, занести, залишитись, помолитись. Тому що якщо для чого взагалі ці вечері, вони робляться для того, що коли в нас стає оцей тонкий світ, звісно, вони не можуть їсти, але оця енергетика, вона якби перетікає, а що ми можемо їм запропонувати, крім того, що самі. Ми таким чином якби ділимося цією енергією, кажемо, нам для вас нічого не шкода, тому що ви ж нам дали життя. Так що це такий ритуал поваги.
Так, а по суті, коли людина помирає, її душа не потребує вже ні їсти, ні пити, ні курити і так далі. Але чому так часто родичі, покійні родичі, сняться своїм живим на цій землі і просять щось там? Конкретно, що вони любили, коли жили на землі, конкретно сигарети хтось просить, якщо хтось був курцем. Чому так?
Ну, це питання про це вже з регресології. Душа після смерті, особливо, якщо в нас були якісь Побажання, я не знаю, можна чи можна це називати як щось, що ми дуже сильно любили, вона зразу не може звільнитись, їй цього хочеться, якась частинка, і от саме в чистилищі цього хочеться рівно до того моменту, поки ти від цього не позбудешся, це як щось не потрібне, ти тут залишаєш. Так що тут така робота на рівні знову ж енергії, те, що я тобі розказую, що ми якби ділимося з цими енергіями. Я сама згадую, як помер мій свекор, а там була не дуже хороша смерть, тому що він був пожар, зачаділо, і він там чадним газом. І я згадую, що ми носили з чоловіком, я просто засинаю, мені сниться, принеси мені води. І ми носили воду, я не знаю скільки, напевно, неділь декілька, просто носили ту бутилку, виливали тієї води в могилу, там тиждень чи декілька днів тиша, потім знову сниться, я хочу води. Так що тут таке, для людини, яка тобі дорога, яка тобі потрібна, чому це не зробити?
А, до речі, ще уточнення по темі Хеллоуіну. Чи правда це, коли настає це свято, Хеллоуін, так, виходить дуже багато різних душ, і насправді можна побачити неозброєним оком, можна побачити багато привидів, і що земля наповнена ними?
Можна це побачити, але, в принципі, хто бачить, вони його бачать кожен день. Це просто якби світ утончується. Це говорить про те, що ми живемо всі в паралельних світах. Вони, щоб це було більш зрозуміло, по різним кімнатам. Знаєш, ось в одній хаті в нас є дуже багато різних кімнат, і от стіночка між цією різною кімнатою стає прозора. Можна якось приходити, можна відходити, воно якби перемішується. А так як людина бачить, вона захоче побачити, де б не була та людина.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.